Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас на огляді буде смартфон. Смартфон Motorola. Так, так, дивимося. Давайте ми зважимо, скільки важить наш смартфон в комплекті разом з коробкою. Так, отже, вмикаємо вагу. Так, нуль грам. Дивимося на екран, чотириста п'ятдесят п'ять грам. Ну що ж, будемо зараз ми його розпаковувати ось так. Так, а, покажу ще якось виглядає у нас коробка. Смартфон Motorola Edge сорок вісім плюс двісті п'ятдесят шість гігабайт. Логотип Motorola. Так, дивимося, що у нас тут. Даний смартфон виготовлений восьмого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року. Так, отже, дістаємо. Дуже так щільно. О, дістав. Так, що ми тут маємо? Почергово. Ага, це у нас тут смартфон. Інструкція користувача можна просканувати, переглянути, зрозуміло. Ось ще інструкція посібник користувача для смартфона. Так, дивимося, у нас тут на українській мові має бути текст. Так, є, о, є на українській мові. Ось як ви бачите, так покажу, щоб було видно, кому цікаво. Підсвічування рамки екрана, ось бачите, з лівої сторони. Ну, різні всі характеристики, опис є, не буду перераховувати. Так, дивимося, що у нас тут далі. Відповідно, дана модель буває є і з одною сім-карткою, і також буває з двома сім-картками. Так, ще у нас є, що тут? Ага, ну, інструкція пишеться користувача, як ним користуватись, інформація про САР, шкідливе випромінювання, ну і Wi-Fi і так далі. Отже, давайте переглянемо вміст нашої коробки. Так, чохольчик в комплекті, звичайно, йде до цього смартфону. Так, ще в нас що тут є? Дивимося. Ага. Скрепка для відкриття слота для карти, відповідно, для сім-картки. Так, провід кабель для заряду. Ось ви бачите. Це в нас Type-C, так, Type-C. Далі, що у нас тут дивимося? Блок зарядного пристрою. Ну, доволі такий потужний, мабуть, цікаво, наскільки він ватт. Логотип Motorola. Отже, дивимося, у нас потужність зарядного пристрою шістдесят вісім ватт. Ось так покажу, якщо видно. шістдесят вісім ватт потужність зарядного пристрою. Так, ясненько. Ну, добренько, потім складемо. Так, це туди в бік. Дивимося. Тепер дістаємо, давайте наш сам смартфон, адже всім цікаво. Отже, ось смартфончик перед нами. Так, запакований.
О, відкрили. Так, ось так виглядає, доволі такий приємний на дотик. Мені вже він сподобався. Задня кришка, як ви бачите, пластикова. Так виглядають, відповідно, камери. Камера п'ятдесят мегапікселів. Ну, основна. Ну, додатково подивимося в характеристиках. Так. Що в нас ще тут є таке? Ну, ось тут є надписи. По боках, як ви бачите, ось такі заокруглення. Доволі цікавий, приємний на дотик сам смартфон. Ще він ароматизований, цікавий такий запах від нього йде, приємний дуже. Так, дивимося, тут зарядний пристрій Type-C. Мікрофончики, відповідно, тут є підключення. Ага, підключення мікро, тобто навушників немає. Бачите, тут підключення навушників немає. Тобто через ось цей додатковий, відповідно, треба перехідник, і тоді можна підключити буде навушники. Ну, така моделька Motorola. Ну, доволі цікавий, приємний смартфон. Хм. Будемо його налаштовувати та користуватися. Отже, я під відео напишу всі характеристики даного смартфона, кому цікаво. Ну, давайте ще ми його так зважимо, скільки важить сам смартфон. Отже, увага, вмикаємо камеру. Тобто не камеру, а нашу вагу. Так, кладемо, відповідно, на вагу наш смартфон. Оп, увага, дивимося. сто сімдесят три грами. Так, покажу. Якісь два грами у нас тут не скалібрувалася вага. Ну, факто сто сімдесят грам важить даний смартфон. О, нуль грам. Так, важимо. сто сімдесят п'ять грам. сто сімдесят п'ять грам важить даний смартфон. Значить, таким сьогодні у нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!